Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Сьогодні зробимо невеличку ранкову зарядку та небагато підходів від віджимання від підлоги. Попрацюємо сьогодні над силою. Будь ласка, не забувайте відправляти мені свої ранкові зарядки, як ви їх виконуєте. Я маю на увазі, не забувайте підписуватись ім'я, фамілія, з якого ви класу і від якого числа зроблена ця домашня ранкова зарядка. Я маю на увазі, ви її можете робити тоді, коли у вас є час, коли ви можете записувати. Ви робите невеличкі відео, будь ласка, пускай вони будуть не дуже довгі по часу, як ви записуєте, я маю на увазі від 1,5 до 2 хвилинок максимум. Ранкова зарядка, то, що ми з вами робимо, і обов'язкова вправа, яку ми з вами кожного дня робимо. То лі на гнучкість, то лі на витривалість, то лі віджимання від підлоги, згинання, розгинання рук в опорі льожі, або віджимання від підлоги. Розпочинаємо сьогоднішню нашу ранкову зарядку. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво-вправо. Спокійно виконуємо. Раз, два. Завдання. Три, чотири. Без різких рухів. Раз. Спокійно. Два, три, чотири. Виконуємо всі завдання спокійно, без різких рухів. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Нахил голови вліво, в праву сторону. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Повороти голови вліво, в праву сторону. Виконуємо завдання спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Розпочинаємо. Руки перед собою. Раз. Потягнулись догори, тягнемось догори. Стаємо на носки. Два. Тягнемось якомога вище. В сторону руки. Три. Спокійно опускаємо. Чотири. Руки перед собою. Раз. Тягнемо, стаємо на носки, тягнемось. Не просто піднімаємо руки, а тягнемось якомога вище. Становимось на носки. Руки в сторони. Опускаємо. Три. Опускаємо. Чотири. Ще раз руки перед собою. Раз. Тягнемось догори. Піднімаємось на носки, тягнемось якомога вище. Два. Руки в сторони, стаємо на ноги. Три. Опускаємо руки. Чотири. І ще три рази повторюємо. Раз, Піднімаємось на носки, стаємо якомога вгору, якомога вище. Два. Опускаємось. Три, чотири. І ще два повторення. Раз, два. Піднімаємось на носки. Тягнемось руками догори. Два. Опускаємо. Три, чотири. І наостанок. Раз. Тягнемось руками догори, піднімаємось на носки. Два. Спокійно піднімаємось. Опускаємось. Три. Опускаємо руки. Чотири. Не бросаємо руки, а спокійно опускаємо руки. Наступне завдання. Розпочинаємо. Руки перед собою на раз, два. Руки згинаємо назад. На три, чотири. Поворот, поворот вліво. Те ж саме. І виконуємо. Розпочинаємо, руки перед собою. Розпочинаємо. І раз, два, в ліву сторону. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Зараз майже те ж саме, але на раз, два. Назад руки, на три, чотири випрямляємо. Коли робимо це завдання, будь ласка, обережно, щоб ви руками, локтями нічого не стукали, щоб вам нічого не зайвого не мешало. Розпочинаємо. Руки перед собою. Раз, два, спокійно. Три, чотири, ширше. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Перед собою. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. І наостанок іще одне повторення те ж самого завдання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Молодці, дуже добре. Це ми робимо для того, щоб розминати усі мишці верхніх кінцівок. Ми робили амплітуду невеличку. Зараз ми зробили з вами амплітуду ширшу. Тобто ми ширшу зробили. Коли ми будемо робити ширшу, будь ласка, не забувайте, щоб ви не травмувались, щоб у вас було місце, щоб зробити широку амплітуду рук. Це ми робимо для того, щоб розім'яти всі мишці наших верхніх кінцівок, наших мишць наших грудей, наші плечі, тому що ми сьогодні будемо робити віджимання від підлоги. Продовжуємо. Наступне завдання. Руки на пояс. Спокійно з рукою 4 рази тягнемось у одну сторону, на 5, 6, 7, 8 у іншу сторону. З рукою тягнемось, ноги на ширині плеч. Спокійно виконуємо завдання. Раз, два, три, чотири. Спокійно.
У іншу сторону. 5, 6, 7, 8. Молодці, дуже стараєтесь. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Все виконуємо без різких рухів. Продовжуємо. 5, 6, 7, 8. І ще одне повторення в ліву і в праву сторону. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону спокійно. 5, 6, 7. Закінчили. Молодці, дуже добре. Руки на пояс. Ноги на ширину пліч. На раз нахил вперед, назад. На два прогиб назад, на три в ліву сторону нахил, на чотири вправо. Руки перед собою. Раз, нахил, два, три, чотири. Руки раз, два. Руки на пояс. Три, чотири. Руки на пояс. Вперед нахил. Раз. Нахил тулуба. Два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. І наостанок повторення. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Зараз ноги на ширині пліч. 15. Нахилів тулуба якомога нижче. Не обов'язково торкатись ладонями підлоги. Ми стараємось якомога нижче тягнутись до підлоги. При цьому коліна не згибаємо, ровно тримаємо спину. Разом зі мною виконуємо завдання. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Дуже добре, молодці. І наостанок сьогодні розминка. На раз стаємо спокійно на носки. Спокійно на два перекатуємось на п'ятки. Поїхали. Становимось на носки раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Тягнемо носок до себе. Два. Спокійно, без різких рухів. Стаємо на носки. Спокійно. Раз. Перекатуємось на п'ятки, стаємо на носки два. На п'ятки, пробачте, стаємо на п'ятки два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки, стаємо два. Молодці. Сьогодні ми зробимо лише 5 віджимань, але ми їх зробимо спокійно. Будь ласка, це завдання роблять як хлопці, так і дівчата. Дівчата можуть робити, ставити ноги не на коліна, від колін. І от ось як можуть робити дівчата. Попа і спина на одному рівні. І дівчата роблять від коліна. Від колін. Ставляться на коліна і віджимаються від колін. Хлопці роблять так, як і я. Тобто попа, ноги, спина на одному рівні. 5 віджимань і на сьогодні все.
Вдих і видих. Розпочнемо. Раз. Два. Спокійно. Три. І наостанок. Молодці. Дуже добре. Всі молодці, стараються. Будь ласка, не забувайте робити кожного дня, старатись виконувати ранкову зарядку. Відправляти мені. Я обов'язково їх буду дивитись, обов'язково буду коментувати, що у вас дуже добре виходить, що не дуже. Якщо у вас якісь є питання або якісь є, пишіть, будь ласка, в нові знання, пишіть мені Viber, WhatsApp, Telegram. Будьте здорові, на все добре. Бувайте, до побачення.